А як зрозуміти, чи витримала людина розп'яття, чи не витримала?
Ну, Світлана, як в будь-якій діяльності критерій будь-чого – це результат. Якщо ви маєте результат, якщо ви не зійшли зі шляху духовного розвитку, якщо ви силою своїх думок починаєте творити свою реальність, якщо ви навчилися зцілювати ваших рідних і близьких, якщо ви через практики можете притягнути в своє життя ті обставини, які вам потрібні, в тому числі матеріальний достаток, значить ви витримали. А якщо ви зійшли, <laughs> ну, крок вперед і два назад, це не духовний розвиток, це деградація, розумієте? Тому що, ще раз кажу, час, в який ми живемо, неймовірний, дуже швидкоплинний. Всі події змінюються раз і назавжди. І якщо ви ось безкінечно, ну, є у нас такі учні, що от, я от сумніваюся в тому, що мені варто далі розвиватися, тому що ось це в мене виходить, а це не виходить, і мені там щось страшне приснилося, то може це взагалі не мій шлях. Народ, крила мужніють тільки в польоті. Воїном стають в бою. Ви повинні поставити все на місце. Якщо приходить якась сутність і вас там лякає посеред ночі, дайте здачі навіть такому несвідомому стані. Відрубайте голову, пошліть на три зелені букви, покажіть, що ви головний в вашому житті, а не якісь там сутності чи якісь сумніви і так далі. Те саме стосується ваших там практик. А скільки ви там робили ту чи іншу практику, щоб зупинити внутрішній діалог? Ну, я спробував, в мене не вийшло. <laughs> Народ, робіть так, щоб воно було, як вчили характерника, а не просто пробуйте. Досягніть результату обов'язково. Ось тоді ви будете впевнені в тому, що вам це вдалося, що ви вистояли, що ви стали тим, ким ви повинні стати, воїном світла, людиною сили, яка здатна силою своїх думок змінювати реальність і впливати навіть на вібрації цілої планети. А отак от просто бавитися в духовність там, для того, щоб там, ну, щось побачити, для того, щоб вразити себе чи оточуючи, що я бачила ось такий прекрасний світ, там всі з крилами, там, да, ромашки квітнуть на красивих таких луках, і я там стрибала, як метелик. Толку з цього ніякого. Ви повинні повернути собі силу. Для цього потрібен духовний розвиток. Тому що в вашому контракті космічному у всіх, без винятку, записана одна й та ж сама фраза. Співтворець цього світу, який посланий в світи спостерігати за ними і творити їх. Крапка. Ось хто ви такий. А поки ви будете вдавати із себе або рожеву поні, або таку втомлену пенсіонерку, нічого толку з вас не буде. Проявіть характер, покажіть, на що ви здатні. О, ось тоді ваші здібності проявляться, ось тоді ви станете співтворцем цього світу. От я сюсюкання не люблю в цьому плані. І тому наше навчання, воно достатньо жорстке. Світлана <laughs> не може підтвердити там. За шерсть я дуже рідко глажу, тільки тоді, коли вже зовсім болить вам. Моя задачка все-таки дозволити вам позбавитися від тих хибних переконань, які загнали вас в ту ілюзію, із якої ви ніяк самостійно вибратись не можете. Тобто я дзеркало, я вам показую ваше істинне зображення, що ось сьогодні ви такий сопливий. І в такому стані ви не годні дати собі раду. І тому треба ці шмарклі витерти і стати самим собою. О, тоді це називається духовний розвиток, а не просто ви цим займаєтесь тільки для того, щоб втішити своє его. Ну, ось так я думаю.
Дійсно цікаве запитання. А чого не вистачає, чи, можливо, багато тих людей, які ось ідуть крок вперед, два назад, ну, там не вірять, не знають, чи ще якісь собі придумують речі, щоб тільки піти?
Світлана, це дуже актуальне запитання, тому що, ну, у будь-якій проблемі і в будь-якій системі є такий наріжний камінь. В тому числі є наріжний камінь і в плані духовного розвитку, або ж неефективного духовного розвитку. Він називається недовіра до янгола в собі. Ось коли ви починаєте практикувати, а ось тут не виникло переусвідомлення того, хто ж ви є насправді. І ви <laughs> духовний розвиток використовуєте як прикладний інструмент, а не спосіб змінити своє уявлення про життя і в тому числі про свою суть. Коли ви не відчуваєте присутності оцієї божественної краплі всередині себе, яка називається дух або божественне я, так би мовити, в персональному використанні кожного із вас.
Якщо ви не відчуваєте цього янгола в собі, оце і є причина того, що ви рухаєтеся ось так, як сказала Світлана, крок вперед і два назад. Це не рух. Розумієте, це розхитування психіки, тому що коли ви стали на шлях духовного розвитку, у вас повинна бути абсолютна ясність в голові. Хто ви, звідки, куди йдете, для чого ви це робите. Абсолютно повинна бути ясність. І ось ця ясність, або тверезість, інакше називається, дозволить вам робити правильні речі, дозволить вам робити кожен наступний крок на шляху вашого духовного розвитку. Якщо такої ясності немає, ви як були в ілюзії, так і знаходитесь. Просто вона тепер, да, змінилися картинки цієї ілюзії, трошки там появились якісь представники із духовного світу. От, так не можна робити, розумієте? Коли виникає нове усвідомлення дійсності, повинно виникнути і нове спрямування вашого життя, воно повинно бути дуже чітким. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що весь цей світ разом з енергією, матерією, інформацією, з яких він складається, якось розвивається, рухається в якомусь напрямку. І в цьому це називається нагвальна проекція Всесвіту. І в ньому з'являється наш вектор розвитку. І чим більше оцей кут між тим, куди рухається світ і куди рухаєтеся ви, він називається кут дурака. Якщо він буде великий, ви будете діяти всупереч божественним законам, ви будете боротися з життям. Якщо він близький до нуля, співпадає, так би мовити, із загальним вектором розвитку всього Всесвіту, ви будете плинути в житті. Тому, друзі мої, ваше завдання дуже просте – зменшити цей кут дурака. От, і не клеїть дурня, а просто насолоджуватись процесом життя, коли ви співпадаєте з усім Всесвітом, з усім, що в ньому відбувається, коли ви рухаєтеся в тому ж напрямку. От для цього і треба усвідомити, хто ви є, перш за все.
Так ось що значить, коли кажуть, що рухатись в потоці, то це в потоці з Всесвітом рухатись, а не в своєму особистому.
Це всесвітній потік, абсолютно правильно, Світлана. Це потік всесвітній, або інакше він там наукоподібно називається нагвальна проекція Всесвіту. Це не якийсь там <laughs> потік якоїсь води чи якоїсь окремої енергії, це загальний потік.
Загальний, тому що якби не було цього потоку, не було б нашого Всесвіту, він би не зміг існувати. Значить, він існує і розвивається за якимись законами, за божественними законами, тому що Бог створив цей Всесвіт. Значить, і ми повинні рухатися в тому ж напрямку. А інакше ми просто випадаємо із цього потоку, і що далі? А далі хвороби, а якщо далеко відхиляємося від цього напрямку, то далі нас просто так от подивляться, душа не розвивається, тіло ледь живе, поставили хрест на цьому життєпотоці, іди в світ душ, усвідом свої помилки, знайди собі нове середовище, приходь, попробуй ще раз пройти той самий шлях. Ось так воно насправді відбувається. Нас ведуть. Тому не придумуйте нічого нового. Просто співвідносьте свої бажання, свої устремління з божественними законами або з космічними законами, за якими живе весь всесвіт. От і ви за ними повинні жити. І тоді вам не доведеться воювати з життям, а ви будете просто насолоджуватись від самого процесу життя, від того, що ви є сущими серед живих.
А чи можна якось перевірити, чи людина, ну, в якийсь конкретний момент життя знаходиться в ілюзії чи в істині? От є якийсь такий дієвий, не знаю, варіант перевірки?
Ну, я зрозумів. Ну, в кожному індивідуальному випадку це окрема історія, тому що, ну, що таке ілюзія? Це енергія, позбавлена любові. Тобто там немає істини. І для того, щоб перевірити, от ви знаходитесь в якійсь ситуації, ви там створили цілу концепцію довкола цієї ситуації, вона існує в вашій голові. А як вам перевірити, це правда, чи це світ, який придуманий вами в астральному тренажері? А ви зайдіть в цю ілюзію і пройдіть її наскрізь. І коли ви пройдете, озирнетеся, там фатаморгана, ця ілюзія зникла, ця конструкція, яку ви собі придумали, насправді існує тільки в вашій голові. Ось тільки таким чином. Тобто треба позбавити себе страху, перевіряти все ось таким чином, заходити в ту ситуацію, проходити її наскрізь на той бік, де існує світло. І якщо ви озирнетеся і там нічого немає, то це ілюзія. Так само, якщо у ваших взаєминах у вас виникають сумніви, чи це дійсно да, споріднена з вами душа, чи дійсно із цим партнером у вас можуть бути якісь перспективи, не треба нічого придумати. Взяли його за руку, зайшли разом з ним в полум'я лісовичок, 12 лісовичок, мавок, духів лісу сидять, між ними горить біле полум'я таке. Зайшли в те полум'я і пройшли на той бік. Вийшли з цього кола. Якщо ви там опинилися один, бреше. Все. Можете не витрачати свій час і свої нерви на ці взаємини, вони нічого вам не дадуть, окрім втрат і гіркого розчарування. Якщо ви вийшли на той бік через полум'я лісовичок, через цей катарсис, разом все гаразд. У вас є можливість, так би мовити, створювати не ілюзію у взаєминах, а справжні взаємини. Ось так воно відбувається. Тому кожен повинен знайти свій спосіб, який вам більш притаманний, для того, щоб зрозуміти, ви знаходитесь в ілюзії, чи ви в реальній дійсності знаходитеся.
Дуже дякуємо за таку дієву практичну пораду. Обов'язково, друзі, пробуйте. Я хотіла б ще повернутися до того моменту, коли ми обговорювали темряву, яка на початку духовного розвитку вона не дає просвіту людині. Так? Вона намагається будь-якими способами просто вибити із того шляху і краще загнати ще кудись навіть глибше, ніж людина була до того. Чи це постійний стан? Чи він проходить? Чи є якісь гарна новина тут?
<laughs> Добре, давайте такий класичний підхід використаємо. Почнемо з поганої новини. Чому так відбувається? А тому, що ви розширюєте територію світла. Ви розширюєте її, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку, за рахунок кого? Темряви. Значить, територія вашої взаємодії із темрявою збільшується. Що вони роблять? Намагаються утримати свої кордони. Що вам робити? Продовжувати накопичувати світло. І тоді територія ваша суверенна розширюється. В ідеалі 9 метрів повинна бути ваша аура довкола вас. Це територія, яка співпадає з вашим тілом світла або меркабою. Ось коли ви отаку суверенну територію зробите 9 метрів, вони до вас наблизитися вже не можуть. От, будуть там інколи заявляти про свою присутність, так як от вчора на рівному місці там відвозив книжки в на Нову почту і виходжу попереду, де якась така нудна фура, і я виходжу на обгон на гарній <laughs> швидкості, бачу дальню машину, а напроти мене за 20 метрів їде Ніва, яку я просто в упор не бачу. От, ну, просто як виключили. От за там пару метрів від неї я зміг увернутися. От, ну, як перекрило, розумієте? А потім дізнаюся, що саме в цей день вся ця темна камарілля реферська мене замовила просто-напросто і виключили просто частину моєї уваги. Я в упор не бачив їхню чудову Ніву. Та ще вона їхала без світла, якась така сіренького кольору, дивом просто вчора не розбився. Ось так вони діють, друзі мої. Вони епізодично, як тільки ти розслабився, можуть тебе дістати. От це не означає, що треба капітулювати, здаватись на їх милість. Нема там ніякої милості. У них один інтерес – вас зжерти, використати як харч для того, щоб можна їм трошки далі просунутись, тому що таку енергію, яку ви створюєте як представник світла, вони створювати не можуть. Вони її можуть здобути тільки коли вони зібрали її з когось іншого, в тому числі і з вас, якщо ви стаєте занадто розслабленими. Ми живемо в досить жорсткий час. Час війни за істину, час, коли воюють за наші мізки, за наші серця і за наші душі. І тому не треба бути пильним, не треба розслаблятися і не треба сподіватися, що нас колись, навіть коли от досягнеш такого рівня, наприклад, як досяг я в своєму духовному розвитку, що нас колись залишать спокій. Ні, ніколи. Це війна, вона йде до
Перемоги.
завершення, до перемоги однієї із сторін. Бажано, щоб це була наша з вами перемога, перемога носіїв світла.
Тобто, друзі, ну, гарна новина є. По-перше, ви можете відвоювати суверенну територію зі своїми близькими, так, рідними і так далі, і ваш час на себе. По-друге, ви можете відвоювати свою територію із темрявою, і тоді нападки, вони, ну, стануть як мінімум меншими трошки. Так?
Да, Світлана, я зроблю невеличке уточнення. Справа в тому, що представники темряви воюють з нами безкомпромісно. Або до повної поразки нас, або своєї. І коли ви дасте жорстку відсіч їхнім нападкам, все вони зрозуміють, що краще вас не чіпати. Мені довелося воювати з замами самого Рогатого.
Це неймовірно потужні сутності. Ще на початку, коли я займався активною енергокорекцією, приходили в деяких людях, так би мовити, їхніх полях, оці генерали, так би мовити, рогаті. Це був жах, чесно кажучи. Я думав, що це ніколи не закінчиться. Але коли я їх обезглавив, на дуже довгий період вони зрозуміли, що зі мною краще не мати справу і залишити мене в спокої. І це дало можливість мені розвивати наше вчення, це дало можливість нам провести оці 170 експедицій по всьому світу. Це дало можливість написати книжки і так далі. Але спочатку я заявив свої права на свою духовну свободу в бою, не просто так. Не тому, що там сидів на дивані і читав мудрі книжки і став воїном світла. Ні. Це було дуже жорстко, чесно вам скажу. Дуже жорстко. Але тільки так відвоюєш свою територію. По-другому не буває. По-другому ви потрапите в небуття. Я вам не раджу просто зупинятися на півдорозі на шляху духовного розвитку. Доведіть все до логічного завершення. Коли ви повертаєте собі силу і коли ви стаєте головним у вашому житті, коли ви самі тримаєте кермо своєї долі в своїх руках, а не якісь там сили, не якісь сутності чи ще якась нечиста сила. Ну, ось так.
Тобто треба діяти найбезкомпромісніше, так, і відвоювати все до останнього якоїсь мілі-мілі крапельки своєї сили. І так, щоб коли темрява тільки навіть подивилася в ваш бік, вона зараз каже: ні-ні-ні, ні-ні-ні, я пішов. Так?
Дивіться, є аналогія, вона якось відразу виникла. Пам'ятаєте, АТО 2014 рік, ми то домовлялися, то відводили свої війська, то намагалися йти на якийсь компроміс з ворогом. Що? Який висновок він зробив? Що ми слабаки. І пустили танкові колони на Київ з усіх сторін у 22-му році. А коли ми почали їх палити жорстко, коли дали прикурити, так що їм і не снилося, відразу з'явилися, так би мовити, інші думки у них в голові відносно нас і нашого потенціалу. Правда ж? І сьогодні вони нас приймають як повноцінного, серйозного ворога. І сьогодні вони реагують на будь-який нашу відповідь, в тому числі і на полі бою.
От, тому що розуміють, що ми більше не будемо толерастами, ми не будемо гратися в піддавки. Якщо ви хочете війну на вашій території, ви будете її мати. Так само і в житті кожного із духовних шукачів. Якщо ви покажете свою силу, темрява вгамується. Принаймні, у них не так багато таких от відчайдухів, які після того, як ви там дасте серйозний відсіч тим, хто наважився наблизитись до вас, захоче, так би мовити, повторити їхню долю. Тому що, ну, скажімо, ті ж генерали, з якими я мав справу, Рогатого, ті заступники, а більше не з'являються, їх просто більше немає, як окремої свідомості. Ось так от, друзі мої. Тому ставте все на своє місце. Ви на війні, на війні за свою душу, за свою волю, за своє подальше життя. Тому що якщо ви програєте, ви програєте назавжди.
Дуже дякую. Ставте все на свої місця. Друзі, мені здається, більше додати нема чого.
Так.
Поставте все на свої місця у своєму житті, і буде вам і щастя, і до щастя.
Світлана, я дякую за сьогоднішню розмову. Дійсно, ці питання, вони звучать, можливо, трошечки напряжно для пересічних людей, але це реальність, в якій я живу вже 25 років. І я знаю, що так воно і є, тому що світ, який нас оточує, ми сприймаємо тільки на 10% через свої органи чуття, а він набагато більш складніший. 90% енергії, інформації просто проходить повз нас, і ми її не сприймаємо. В тому числі є багатовимірність і в ситуації з війною зараз в Україні, і тільки ось такі люди, бачащі, тільки ось така команда однодумців, воїнів світла, можуть впливати на ті от приховані, так би мовити, течії в цих подіях, де там ставляться так стратегічні завдання, не тільки там ворогом безпосереднім, який на полі бою РФ, а й маніпуляторами, які через свої гроші намагаються із цього мати якийсь свій зиск. І ось для цього і потрібні такі люди, що бачать всю, так би мовити, картину світу, а не тільки окремий якийсь фрагмент. І для цього треба в своєму житті, перш за все, ставити все на своє місце, тобто зайняти свою позицію і вже з неї більше не сходити. Позицію воїна світла, позицію співтворця цього світу. А для цього треба заявити про свої права і відстояти їх. Іншого не дано. Можна гратися і далі в людей звичайних, слабеньких, хиленьких і так далі. Але це шлях в нікуди. Сьогодні ми живемо в час змін. І ці зміни відбуваються настільки стрімко, що ви повинні бути, ну, дуже і дуже активними для того, щоб відповідати тим вимогам зовнішнім, в яких ми з вами опинилися. Вони унікальні і можливості унікальні, тому скористайтеся ними і більше не грайте оці ролі невинних жертв. Жертва – це ідея, яка Богу невідома. Він створив вас людиною сили. Так поверніть цю силу і станьте керманичем своєї долі. Це все, що вам треба зробити. Бережіть себе. Дякую. До наступних зустрічей. Дякую, Світлана, за цікавий підбір запитань. Ви зранку мене роздраконили. От, і, ну, я думаю, що ці запитання і ті відповіді, які я намагався дати, вони будуть цікавими не тільки нашим учням, а й широкому загалу. До наступних зустрічей і хай бережуть вас всі рідні боги. Намасте.
Намасте.